Завершився цьогорічний шістнадцятий фестиваль-конкурс «Різдвяна зіронька». В цьому році на дійство, мета якого виявлення та розвиток молодих талантів, з'їхалось більше ніж півтори сотні учасників з різних куточків України.
Саме мета і завдання фестивалю – це пошук і підтримка талановитої учнівської молоді. І дійсно багата земля талантами, в тому числі це підказали і результати цього фестивалю.
Переможців визначали в різних вікових категоріях та в кількох номінаціях. Самі ж вони залюбки діляться враженнями від конкурсу.
Нам дуже сподобався конкурс. Ми приймаємо в цьому конкурсі вже е, другий раз участь. Е, Було дуже важко, було багато конкурсантів саме нашої категорії молодшої Б. Е, Ми не думали, що виграємо, але ми все-таки постаралися, передали емоції і.
Ми на це ми на це сподівалися. Перше місце – це дуже близько до гран-прі, тож ми дуже задоволені цим конкурсом.
Емоції дуже бурхливі, ну, і здається, що я вибухну.
Окрім яскравих вокальних виступів, публіку розважали і хореографічні колективи. В цілому організатори, учасники та глядачі відзначили високий рівень підготовки та організації фестивалю. Особливістю цьогорічної «Різдвяної зіроньки» стало те, що головну, найвищу нагороду гран-прі ніхто не отримав.
Ми трошечки розчаровані, але е, достатньо сказати, що рівень учасників був е, досить рівний. Не було яскравих, ми мусимо признати це, надзвичайно яскравих таких перлинок, поодиноких, які е, щороку були у нас на фестивалі, але діти всі надзвичайно талановиті.
Організатори конкурсу фестивалю також діляться і планами та задумами на майбутнє.
Я надіюсь, що «Різдвяна зірочка» буде розширюватись, тому що ми вже націлені на те, щоб мати статус міжнародного. І ми то, цього достойні, нам трошки тільки тісно. Нам потрібен концертний зал і великий.
Та до наступного року ще далеко, а поки що всі учасники конкурсу отримали дипломи, цінні подарунки, нових друзів та хороший досвід.